Да, я думаю, що вибори будуть. Ну, дивіться, тут, в принципі, ймовірність і тих, і тих, просто в більшості падає президентські, нібито люди більше це чекають.
Угу.
Хоча парламентські теж важливі, ми все ж таки розуміємо устрій, да, і у нас в країні.
Так.
І тут буде так, наступний рік там буде такий, він буде вогняний, дуже вогняні енергії йдуть від влади. Тобто це і когось будуть
Виганяти.
якісь коаліції, да, будуть виганяти, потім хтось буде, може якийсь навіть, от бачу, як вогонь біля цієї будівлі Верховної Ради, або там от, ну, щось отаке, от якісь або протести можуть бути навіть на цьому тлі.
Угу.
Ну, 25-й рік це найкращий рік по тенденціям, які мені випадали, бо коли казали, що перемога буде 22-го, 23-го, 24-го, жодного разу не випадала тенденція закінчення війни в мене.
Угу.
І я всім, як Сорока, казав, що по 48 разів, що ну не буде перемоги, не видно її. Проте 25-й рік він вже є ці тенденції, вже є ось ці от перші такі, особливо там початок 25-го року, це такі от перші рішення, які призведуть до закінчення війни. І далі вона вже буде все сходити на ні просто. Я думаю, що він зараз наситився отим страхом, да, якого він хотів.
Угу, угу.
А далі це буде або щось поміж... Він обирає, або це буде Київ, або це буде Схід, там де Дніпро, Запоріжжя. Ну, я думаю, що він може зробити такий... Ну, от поміж цих двох центр-схід. Дніпро, Київ, Запоріжжя, ось ці міста, які під небезпекою. Це може бути ГЕС, проте більше мені показує людей.
Угу.
Ну, хоча, да, тут вода йде. До речі, небезпека по воді, те, що мені показувалось ще, якщо не помиляюсь, влітку. Я казав, що що мені здавалося, що осінь, зараз вже грудень, але може це воно і є, що от, може небезпека по воді, в принципі, вона залишається. Якщо вона не програлася осінню, то, певно, вона може програтися взимку, тому що вона не зникає.
Угу.
Тому це все.
Зрозуміло.
Не можу прям пов'язати, це буде саме прям з Орешником зв'язано, може і буде, а може це просто дві різні енергії, зараз вони в мене просто сплутались.
Угу.
Проте от місця по Орешнику цьому я сказав, які мені не подобаються, і небезпека по воді, от ГЕС, наприклад, вона теж є. Це правда, це правда. Я ж казав про це ще до виборів, ще до того, що там коли Трамп, якщо не помиляюся, були дебати Трампа-Байдена.
Угу.
Я тоді це сказав, що якщо прийде Трамп, підтримка одразу скоротиться.
От прямо, щоб зараз сказати про війну, наприклад, ні, проте зараз, ну от пройде певний час, і там навіть, коротше, президента змітуть. Не буде президента у Південній Кореї.
Ага.
Ой, да, у Південній Кореї, да.
У південній.
Ні, у Південній, да. В деякий час не буде президента.
Тобто там буде повстання проти влади, та?
Да. Там мені показується, що воно, да, що вони повстануть проти президента, і у них буде змога, навіть, я думаю, що вони його змітуть.
Але між двома Кореями не буде нічого.
Так от я зараз не бачу. Зараз не бачу. Вони можуть там знову ж таки погрози, таке все, але от щоб зараз про війну казати, я не думаю. Хоча це такий вже, це вже прапорець такий, що може там.
Щось може бути.
Да, але просто як не зараз. Ні. Ні. Пугалки, ну якісь, да, там, розмови, страхи, да.
Таке вороже ІПСО, та?
Але ні, факту ні. Да. А вони хочуть, тут теж іде елемент ІПСО, указується.
Угу.
Прям реалізації я зараз не бачу. От успіху цього плану або успіху цієї ідеї немає. Масовані, ну не знаю, що масовані таке розтяжне поняття. От на 6 грудня стоїть небезпека, на 25 грудня там більше йде дні, можливо, там 24, 27. От. Ну, звичайно, воно ж летить кожен день, я кажу, от де саме активніша енергія.
Поруч. Угу.
І на Новий рік це вже як є, як кожен рік. Я вже казав, що Буданову і Залужному не можна йти в президенти. Ну, не те, що не можна, не треба цього робити. І енергетично, якщо вже енергетично брати, то саме не можна, бо це все ж таки проте військових у владі, це логічно, мені здається, буде більше. І карти це показували. Я пам'ятаю ще свої прогнози довоєнні, і я казав про можливий військовий переворот в країні.
Угу.
Ну, це ще до війни.
Так.
Да. Тому я думаю, що все можливо. Так, Буданов, Залужний і хто там третій?
Притула. Притула, Сергій Притула.
Угу. Це ведучий, да?
Так.
Який був?
Телеведучий, зараз волонтер, ми знаємо, що в нього ще своя партія.
Угу. Притула ні.
Дуже схоже на Буданова, проте теж, ну якось у них немає зараз переможних енергій.
Тобто це може бути взагалі інший кандидат, правильно я розумію?
Так. Те, що там кажуть про жінку, не думаю, що там буде жінка.
Так, а...
Я думаю, що може, я вже неодноразово просто дивився, навіть десь сказав, і якийсь грузинський портал навіть викладав відео з перекладом моє, і там я читав, що грузини пишуть, що ні, такого не може бути, такого не буде, це ще до протестів було.
Ага.
Потім, коли вже протести почалися, я сказав, що от бачите, ескалація така от внутрішня, тож ворог може цим скористатися, як це робив з Україною, як це робив, до речі, з Грузією так само. Тому тут щодо того, чи може Росія вести свої війська у Грузію, так, але це пізніше трохи. Сума у нас автотранспорт, дорога, як або автомийка може бути, або СТО,
Угу.
і показується як якісь церква або релігійна споруда, але або схожа на церкву споруда. Або от як в Дніпро було, питали, десь я на ефірі дивився, хтось мене спитав про Дніпро. І я сказав, що прилетить там 30 листопада, тоді свято було свято Андрія.
Ага.
І тоді випала ця ж карта, і вона була, і я сказав те, що там церква, біля церкви, а потім потім воно тут прилетіло, на жаль, там в область, те саме 30 листопада, і була не церква, а вулиця Соборна по цій карті.
Ага, ну також.
Тому теж може бути, що може щось пов'язано з церквою, там назва вулиці, наприклад. Ну, от щось таке. Ми зможемо, будуть перемовини про те, щодо умов, ось щодо, ну, лідирувати, да, в цих перемовинах не можу сказати, що ми будемо прям там ставити свої умови, хоча їх теж буде дотримано.
Угу.
Вони будуть, да, вони будуть якось балансувати, не знаю, можливо, вже просто в Україні не буде необхідність такої кількості для них, необхідності такої кількості військових їх.
Ага.